У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під головуванням першого заступника міського голови Олександра Лисенка члени виконкому розглянули понад двадцять питань, що стосуються житлової, освітньої, соціальної, економічної та комунальної сфер. Зокрема, було затверджено план роботи виконавчого комітету на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, а також розглянуто низку соціальних питань: квартирний облік, виділення кімнати в гуртожитку, виплату допомоги на поховання, встановлення опіки, а також присвоєння статусу дітям, які залишились без батьківського піклування або постраждали внаслідок воєнних дій. У сфері культури ухвалено рішення про розмір плати за навчання в школах естетичного виховання.
Відповідно до постанов Кабінету міністрів, ми маємо право, якщо погоджує виконком, нам затверджує, збільшувати плату за навчання в школах естетичного виховання. Вона регулюється відповідно до збільшення мінімальної заробітної плати. В минулому році ми підвищували, тепер з першого вересня теж плануємо, тому що там вісім тисяч буде мінімальна, тобто вона залишається, а минулий рік ми брали з розрахунку сім тисяч сімсот. Збільшили плату на три і дев'ять відсотка, якраз вона відповідає мінімальній заробітній платі.
Це в грошовому еквіваленті скільки у нас виходить?
Там на дванадцять, на десять гривень ми збільшуємо, тому що кожен, ні, кожен інструмент, він там відповідно до постанови є граничний розмір.
Ну, тобто не суттєво.
От фортепіано найбі-, найдорожче, тисяча там сто, от, то зараз триста сім буде фортепіано, гра на гітарі та теж триста сім, на баяні там двісті шістдесят шість, минулий рік, минулий рік було двісті дев'яносто п'ять, ну тобто там на десять-дванадцять гривень.
Також затверджено контингент учнів на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Щорічне рішення перед початком нового навчального року затверджуємо контингент учнів наших двох шкіл естетичного виховання, школа мистецтв і музична школа номер два. Відповідно, школа мистецтв триста п'ятдесят учнів і друга музична школа триста на рівні минулого року.
Члени виконкому також схвалили дві комплексні міські програми на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки з питань зайнятості населення та покращення стану безпеки і гігієни праці. Окрему увагу приділено економічним і господарським питанням, зокрема затверджено фінансовий план на дві тисячі двадцять шостий рік архітектурно-планувального бюро.
Підприємством поданий проєкт фінансового плану на двадцять шостий рік. Е, Всі показники перевірені управлінням економічного розвитку, і так, а також е, розглянуто проєкт на балансовій комісії і рекомендовано до затвердження. Е, На сьогодні ми запросили і директора, і бухгалтера цього підприємства. Якщо є питання, поставте їм. Показники вони збільшують, прибутковість передбачають, загалом підприємство працює стабільно прибутково.
Хотілося б відмітити, що це наше комунальне підприємство, яке дійсно стабільно працює, отримує прибутки в міру своєї можливості. Але підприємство стабільне на даний час, якби всі такі комунальні підприємства працювали, я маю такої галузі, як вони, було все добре.
Крім того, погоджено рішення щодо виїзної торгівлі та місць реалізації баштанних культур у літньо-осінній період.
В цьому році таке рішення ми зробили трохи раніше, оскільки сезонність вже почалася, деякі підприємці вже дзвонять, питають, чи де можна і як можна, тому пропонуємо затвердити з двадцять п'ятого червня по перше листопада двадцять п'ятого року. Режим роботи з шостої години ранку до восьмої години вечора.
Стосовно комунальної сфери, члени виконкому затвердили фінансові плани на дві тисячі двадцять шостий рік одразу кількох комунальних підприємств – С К П «Комунальник», К П «Водгео» та С К П «Водгео». Також на виконкомі проголосували за надання компенсації людям, які постраждали внаслідок російської агресії, зокрема мешканцям вулиці Віри Гордієнко.
Розглянуто вісім заяв, загальна сума до компенсації чотириста дев'яносто три тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень.
Окремо вже без камер обговорено та підтримано рішення щодо опіки та піклування над повнолітніми недієздатними особами, ухвалено низку рішень щодо забезпечення правового і соціального захисту неповнолітніх.